До Подільська завітали представники міжнародної організації з міграції.
А також боротьба зі стресом. І наша мета – допомогти працівникам.
Ними був проведений тренінг для фахівців допомагаючих професій, а саме представників закладів освіти, охорони здоров'я, соціальної сфери, молодіжного центру «Лофт», соціального гуртожитку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, практикуючих психологів на тему «Стрес та управління стресом». Присутньою на заході була і заступник міського голови Людмила Задорожна.
Сьогоднішні практики, які проводять наші друзі, наші гості, допоможуть в подальшому. Вони дуже багато всього почерпають для своєї подальшої професійної роботи. Також хочу подякувати організації за плідну співпрацю з нашою подільською громадою, тому що ми розпочинали з ними роботи саме в підтримці нашого, нашого міста компактного проживання внутрішньопереміщених осіб. Вони приїжджали, вони проводили також дуже велику роботу і підтримку психологічну, юридичну, саме з нашими внутрішньопереміщеними особами. І в подальшому у нас є домовленість, що раз в квартал вони будуть е, приїжджати в нашу громаду і надавати таку необхідну е, допомогу, е, ділитися своїм досвідом, навчати наших е, практичних психологів, а вони, в свою чергу, якісно будуть допомагати всім мешканцям нашої громади.
Учасники тренінгу обговорили важливість підтримки психологічного стану та ментального здоров'я під час війни. Адже всім нам відомо, що військові дії спричиняють виснаження, спустошення, втому, тривогу та паніку у багатьох людей. Питання, як опанувати себе в критичній ситуації, підтримуючи здоровий психічний стан в непростих умовах, що склалися, стали пріоритетними.
Ми дуже раді, що ви завітали до нас. Чому саме до нас?
На даному етапі ми співпрацюємо з вашою громадою, з Подільською громадою, шляхом підтримки, психосоціальної підтримки соціальних працівників.
Яка мета цього заходу і як вам працюється із нашими соціальними працівниками?
Група чудова, і мета цього тренінгу – це торкнутися важливих питань, таких як емоційне вигорання, професійне вигорання, а також боротьба зі стресом. І наша мета – допомогти працівникам мати ресурс, щоб допомагати іншим. Адже допомагаючі професії, вони вигорають дуже швидко, особливо у наш час.
Що бажаєте всім учасникам тренінгу?
Я їм бажаю успіхів, ресурсів, натхнення, також застосовувати навички, здобуті сьогодні на тренінгу, у житті.
Під час тренінгу учасники отримали практичні поради щодо технік самодопомоги, які можуть бути корисними в подоланні стресу та збереженні внутрішньої рівноваги в умовах війни.
Для мене особисто важливо і корисно, що цей тренінг організовано для фахівців допомагаючих професій. На сьогоднішній день е, тільки, мабуть, фахівцям таких професій відомо, яке є зараз навантаження І в зв'язку з війною, і в зв'язку з економічним становищем в країні. Тому я вдячна нашим е, тренерам, які обрали сьогодні саме місто Подільськ для такого тренінгу. Ми отримали нові знання, усвідомлення того, що знали, виконали практичні вправи. І це на сьогоднішній день дуже важливий і корисний тренінг.
Ми дуже їм вдячні, тому що вони показали такі техніки, які ми, як працівники молодіжного центру, можемо використовувати у своїй роботі.
Такі заходи в нашій громаді вкрай важливі і необхідні, адже вони дають змогу краще переносити стреси, підвищуючи при цьому свою стійкість та адаптованість до тих викликів, котрі стали реаліями сьогодення. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.